П'ять, чотири, три, два, один.
Чекай, я ще помадою намалююся.
Приготування.
Ну, то звичайно, так як ж це ж.
Даже нічого не знаю.
Ти скажи там: Соломія, вітаємо тебе з днем народження.
Ну, я тепер знав, як її звати.
Ну, бачиш.
Ну, це ж прекрасно.
Кіцю, давай не.
Та-дам!
Два, один.
16 квітня. В цей день в когось день народження. Вітаємо!
Ну що, мала, з днем народження?
Один з класиків сказав: «Не дощ і не сніг стримати б мене не зміг привітати тебе, Соломія, з днем народження». Тому і вітаємо вас!
Соломія, вітаємо тебе з днем народження. Так як я тебе не знаю, ти мене не знаєш, але я зустрів двох дівчат в Івано-Франківську. І це все для тебе, і міцного здоров'я.
Один з класиків сказав: «Я скучаю, п'ята чашка чаю, друга пляшка рому, я мовчу». Але ми мовчати не будемо, тому що ми хочемо привітати Соломію з днем народження. Вітаємо! За тебе!
За Соломію!
Соломія, вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі багато посмішок
і багато сонечка. Посміхайся і будь сонячною людиною.
Приїжджай в Франківськ.
А хай в твоєму житті завжди буде дуже багато єднальних сполучників, які єднають Івано-Франківськ і Львів. Тебе разом з твоїми друзями. Дуже рада, що ти така є, яка ти є. Всього тобі кращого і хай тобі на душі завжди буде тепло.
Дорога Соломійко, вітаю тебе з твоїм днем народження. Щастя, здоров'я, успіхів та творчих звершень.
Бажаю тобі весни в душі, осені в коморі, любові в серці.
Щоб, Соломія, пам'ятай, що марне все, що земне, а велике все, що Боже, а коротко триває все дочасне, а довго все вічне. Нехай на твоєму шляху, якщо буде шлях навіть і тернистий, пам'ятай, що Господь завжди з тобою, і це терпіння, яке тобі буде дане, воно колись, але воно винагородиться у майбутньому.
Приєднуюся, вітаю, всього найкращого, міцного здоров'я.
І нехай здійснюється всі.
Тебе, з днем народженням тебе, з днем народженням, Соломія, з днем народженням тебе. Вітаємо, Соломійка, з днем народженням, бажаємо тобі щастя, здоров'я, Божої благодаті і всього-всього тобі найкращого.
Тобі найкращого, гарно відсвяткувати. Казала Іра Карзуб, щоб ти пошвидше виходила заміж, але то неправда. Гуляй, відпочивай, будь молодою, красивою і всього тобі найкращого.
Це життя. Все. Поїхали.
Починаємо.
Ти розумієш, і ти вітаєш.
Соломія, привіт. Найщиріші вітання з міста Івано-Франківська для тебе з нагоди твого дня народження. Всього найкращого тобі, всього, що сама собі забажаєш. І
затишку в душі.
Окей.